Олена Теліга, "Поворот". Це буде так, в осінній день прозорий перейдемо ми на свої дороги. Тяжке змагання наші душі зоре, щоб колосились зерна перемоги. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам стане сонцем кожний кущ і камінь у ці хвилини гострі і щасливі. Подумать тільки, наші села і люди, а завтра прийдемо до свого міста. Захоплять владно зголоднілі груди своє повітря, тепле та іскристе. Та звідкись сум зловіщий вітер вишле, щоб кинуть серце у крижаний протяг, усе нове. І до старої вишні не вийде мати радісно напроти. Душа з розбігу стане на сторожі, щоб обережно, але гостро стежить всі інші душі, зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі. І часто серце запалає болем, а щось гаряче аж за горло схопить, коли над рідним тим же самим полем зависне інша, незнайома пісня. Чекає все, і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметемо вогнем любові межі, перейдемо в брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.